Так, друзі, сьогодні я роблю е, кольорову палітру із гарячих кольорів і холодних. Так, ну спершу, друзі, беремо чо- чорний. Зараз я його відкрию. Магія монтажа. Все, відкрила. Далі. І таку от полоску, вот так. Так. Х буде означати гарячі, а Х холодні. Зараз я быстренько закрию фломастер теж магію. Дію. Ну, от і все. Закрила. Далі вибираємо гарячі кольори. Спершу гарячі. Ось це у нас будуть гарячі кольори. І це гарячі кольори. Зараз з магією я зроблю так, щоб швидко все закрасилось. Просто так. Вот так. Вот і все. Всі кольори тут на місці, це гарячі кольори у нас. Далі йдуть холодні. Ось це зелений, це зелений, ось ці кольори. Це я не буду використовувати, бо він... Бо в ньому там поломка. Всі будуть у нас холодні кольори. І теж магією зробимо й холодні кольори. А щоб вся магія зработала, треба вам поставити лайк під цим відео. І пам! Моєї магії нема предела. Просто вмію владіти магією. Це гарячі у нас кольори, а це холодні. Ось таке відео коротесеньке.